Зараз у нас служіння «Хвилинка здоров'я». І сьогодні для нас приготовлений такий матеріал, який має назву «Заклик до нерішучих». Історія Божого народу заплямована недотриманням здорових принципів. У реформі здоров'я мало місце постійне відступництво, і в результаті Бог був знеславлений через великий брак духовності. Були створені перешкоди, які ніколи не з'явилися б, якби Божий народ ходив у світлі. Невже ми, маючи такі великі можливості, допустимо, щоб люди світу випереджали нас у реформі здоров'я? Невже ми будемо знецінювати наш розум і нехтувати своїми талантами, практикуючи неправильне харчування? Невже порушуватиме святий Божий закон егоїстичними діями, ділами? Невже наша непослідовність стане приказкою? Невже ми будемо провадити життя настільки неподібне до християнського, що наш Спаситель соромитиме називати нас своїми братами? Чи не краще нам звершувати медичну місіонерську працю, практичне Євангеліє, живучи так, аби Божий мир міг панувати в наших серцях? Невже ми не усунемо кожен камінь спотикання з-під ніг невіруючих, завжди пам'ятаючи, що очікують від людей, які сповідують християнство? Набагато краще відмовитися від імені християнина, аніж визнавати себе таким і водночас потурати забаганкам, які зміцнюють порочні пристрасті. Бог закликає кожного члена церкви беззастережено присвятити своє життя на служіння Господнє. Він закликає до рішучої зміни. Усе творіння стогне під прокляттям. Божий народ має перебувати в такому стані, щоб зростати в благодаті, освячуючи істиною тіло, душу і дух. Звільнившись від усякого руйнівного потурання, Божі діти матимуть більш ясне уявлення щодо справжньої побожності. У релігійному житті відбудеться чудова зміна. Амінь.